У професійному будівельному ліцеї днями знову зустрічали гостей, цього разу учасників науково-практичної конференції. Головною темою обговорення стали інноваційні підходи до підготовки кваліфікованих робітників з опоряджувальних професій. Серед учасників заходу були представники Департаменту професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки, управління освіти Житомирської О Д А, Державної служби зайнятості, роботодавці тощо. Організатори сподівалися, що проведення цієї конференції ще більше поглибить існуючу співпрацю між будівельним ліцеєм та бізнесовими структурами, зокрема компанією «КНАУФ», чиї будівельні і педагогічні технології уже кілька років активно застосовуються в системі підготовки робітників. Після теорії була і практична частина. Гості могли на власні очі побачити та оцінити рівень майстерності учнів училища, майбутніх опоряджувальників. У приміщенні гуртожитку вони провели майстер-класи із влаштування однорівневого металевого каркасу підвісної стелі, влаштування обшивки стелі листами гіпсокартону та оздоблення поверхонь матеріалами компанії «КНАУФ».
Ну, ми вже учні другого курсу, в нас є практика, ми працюємо в гуртожитку, е, зароблюємо шви, шпак- штукатуримо, шпаклюємо, кріпимо гіпсокартон, м, красимо, каркас, ну, то і все. Ми хочемо їх вразити, щоб вони оцінили нашу роботу, наше старання, нашу працю, щоб знали, що ми тут не просто так учимося, а хоч щось вміємо.